Шановні, ця програма дуже довго не виходила, більше ніж 3 тижні. Це тому, що ми з Вовою Дантесом були в турі «Пожежа», де збирали гроші на ЗСУ. До речі, тільки що ось підвели підсумки і з'ясували, що ми зібрали більш ніж 2,2 мільйона гривень донатів. Дякуємо всім причетним. Отже, 3 тижні не виходила програма, і за ці 3 тижні сталося дуже багато чого цікавого. Тому сьогодні ми вирішили зробити спецвипуск, який назвали «Упс, а що трапилось, поки мене не було?» І за цей час сталося дуже багато подій, від яких були метелики в животі. Поїхали! Хмарно, можливі опади у вигляді літаків. Поки я їздив з туром, в Брянській області майже одночасно впали 2 гелікоптери РЕБ – бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35. Бляха, ви би мене бачили, я в цей день був у Кракові, я був такий щасливий, я не знаю, я вам чесно не можу сказати, в який ще день я був щасливіший за це. Може, коли Кримський міст. Я просто ходив, я світився, я такий, а воно ще не одразу, воно якось з'явилося, що там один гелікоптер, потім інший, потім ці літаки, потім воно підтверджувалось, потім вже офіційно підтвердилось. І це був такий дуже такий великий проміжок часу стимулювання мого настрою. Я просто такий ходив, як це круто, це і з того боку круто, і з цього боку круто. І о, 9 пілотів загинуло, боже, як класно. Блін, це один з найщасливіших днів цього року. Капець. Отже, ці падли летіли нас бомбити, але не долетіли навіть до кордону. А 9 руснявих пілотів-вбивць вдало повернулись на землю. В ній і гніють. <laughs> Палаюча бричка. Росія досягла такого рівня розвитку, що пожежники там пересіли на коней. Там створені загони козаків-пожежників. Тільки замість вогнегасника у них нагайка. Ця сучасна і технологічна бригада катається по селах на бричках та каже паліям трави, що не можна її палити.
Посмотрите, пожалуйста, в каком состоянии у вас находится отопительная печь. Она вся находится в повреждении, имеются значительные трещины, прогары, видите, да?
Ну да.
<laughs> Ну, блядь, ну да. Прогари, блядь. Серед всього цього казак, там, з нагайкою, ця колорадська стрічка, цей МЧСник. Але найдивовижніше, що чувак стоїть в кепці Нью-Йорк Янкіс. Це просто, це Нью-Йорк Янкіс, і ось оце усе, воно, ну, типу, такого бути не може просто.
Согласен, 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 не спорю.
В связи с чем, значит, у вас был установлен самосрабатывающий огнетушитель «Шарафор».
Мужчина.
Дивись, у них це бричка. А як вони на цій бричці приїдуть на пожежу? Типу, вона ж рухається 20 км на годину, і там нема води. А вони просто приїдуть такі, ну що ж ви, ну що ж.
Мужчина, вы знаете, что у нас в нашей области объявлен особый противопожарный режим. У нас вообще нельзя разводить костры. Это, слава богу, что у вас еще вода стояла, хоть вы додумались.
Да-да, да, думались.
Хоть вы додумались поставить. Ну,
Вони наче вдяглись десь в краєведческому музеї, знаєш. Це якісь, типу, свята є, коли всі це перевдягаються, і вони наче не перевділись назад.
если бы сильно разгорелось бы, одним ведром уже б не обошлось бы. Понятно? Зачем вы жжете?
Костер, до речі, ну, дуже серйозний, не дай Бог. <laughs> Росія поступово даунгрейдиться до середньовіччя, і задача нашої країни – допомогти їм досягнути цієї мети якомога швидше, щоб казаки на конях були всюди – в хірургічному кабінеті, за кермом пасажирського літака, на атомній станції атоман кричав реактору «Гойда!». <laughs> Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусінець догори і залишайте коментар в підтримку. Нам це дуже допомагає. Кремль у вас пропущений. В цьому місяці сталося те, про що вже давно попереджала заставка цього шоу. Кремль запалав. По кумполу хтось постукав. Омріяна візуалізація кожного українця стала реальністю. Воно палає. Після легкого конфузу з резиденцією президента Росії та пекучих язиків вогню у Держдумі запропонували захищати Кремль від БПЛА за допомогою орлів. Ні, не якихось сучасних розробок ППО під назвою «Орел», а реальних птахів. Голова комітету Держдуми Росії з питань оборони Олексій Журавльов планує зібрати ескадрилью орлів-перехоплювачів для захисту важливих об'єктів інфраструктури. А коли вони попросять закрити небо Перуна і хмарки. <laughs> Росіянам зробили свайп вліво. Тіндер пішов з болот. Більше ніяких суперлайків, ван-найт-стендів та дікпіків. Ми всі знаємо, як Росія полюбляє все імпортозаміщувати. Уявляєте, які в Сколково зроблять державний Тіндер. Поставив дівчині лайк, і тобі вже в двері дзвонить військкомат. Цей вклад Тіндеру в перемогу над ворогом не можна недооцінювати. Це ж удар по демографічній ситуації в Росії. Тепер вони будуть менше розмножуватись, баби більше не нарожають.
Літаючий письменник. Біля Нижнього Новгорода підірвали автомобіль російського пропагандиста, письменника, бойовика ЛДНР Захара Прилєпіна. Цей йолоп відомий своєю антиукраїнською позицією та роботою з сепаратистами. А тепер ще відомий двома зламаними ногами й десятком проведених на них операцій, аби зібрати докупи шматки м'яса, які від нього розлетілися по всій Ауді. Бажаємо Захару найшвидшого некрозу.
Тут нормальная, бля, ебануло. Я всех сниму, кто здесь стоит.
Подальше, дать конец. Да, треба було цьому бомбисту трохи подальше бомбу прилепити до Прилєпіна. Останній концерт орчого оркестру. Євген Пригожин був кухарем, потім ватажком терористичного угрупування, потім став відеоблогером, аж врешті він став істеричкою. <laughs> Людина з коров'ячим шлунком на голові оголосила справжню війну керівництву росіянської армії. Все через те, що йому не вистачає боєприпасів.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Шибаєв! Даня! Где Дурнєв дивиться сторіс? Дівчата! Підписниці! Де нюци? Пригожин сипле відосиками, в яких материть Шойгу, Герасимова і навіть самого Сонцелікого. Так, колишній кухар Путіна назвав Путіна старим мудаком.
А счастливый дедушка думает, что ему хорошо. И что делать дальше стране,
У нього наліпка на руці «Груз 200, груз 200, мы вместе». Вибач, що? Груз 200, мы вместе?
если он окажется прав, дай бог всем здоровья. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России, и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
What? Я особисто думаю, що Пригожину безпечніше тепер в Бахмуті, ніж будь-де. Дивитись на це можна безкінечно. А знаєте, що не безкінечно? Боєприпаси окупантів і самі окупанти. <laughs> Тур пожежі на Росії. Ні, це не те, що ви подумали. Ми не поїхали до орків. Там реальні пожежі. В Свердловській, Курганській та Тюменській областях гаряче так, як в Т-90 після потрапляння Джавеліна. Вату масово евакуюють, бо самі розумієте, вона дуже сильно підгорає. І найцікавіше, в Свердловській області згорів склад з порохом. Ну, коротше, відбувається все те, що нам дуже подобається. Щось мені підказує, десь там на згарищі можна знайти сірники з козачком на фоні українського прапору. Не смішите наші патріоти. Україна знов вразила весь світ. Наші воїни ППО збили незбиваємі ракети окупантів. Гіперзвукові кинджали залишались єдиною їх надією. І ця надія буквально розтанула в українському небі. Росіяни, звісно, кричать, що це неправда, а один кинджал знищив 5 патріотів за раз. Для того, щоб спрогнозувати, скільки і чого буде знищено наступного разу, ми розробили спеціальну табличку. Напишіть в коментарях, що вийшло у вас. Натискайте на паузу та давайте прогнозувати разом зі мною. Так, остання цифра дня народження у мене 1. Місяць народження у мене липень. Остання цифра року народження у мене 6. Отже, засобами протиповітряної оборони ВКС РФ було збито 4000 ракет противника. <laughs> Напишіть в коментарях, що вийшло у вас. Конашенкову пропонуємо теж користуватися нею. Так, принаймні, більш-менш схоже на правду. До речі, на Росії заарештували всіх розробників гіперзвукових ракет. Упс, а що трапилось? Шановні, якщо вам подобається дайджест новин, від яких метелики в животі, ви можете підтримати нашу редакцію. Задля цього використовуйте новітню функцію YouTube «Супер спасибі». Для того, щоб підтримати редакцію, натисніть ось тут, ось тут, і потім ще ось така штучка відбувається. Все, ви підтримали нашу редакцію, але, на жаль, ця функція працює тільки для тих, хто за кордоном. Якщо ж ви знаходитесь на території України і хочете підтримати нашу редакцію, скористайтесь посиланням на банку. Воно під відео. Дякуємо. Дякуємо!
Орки, вам посилка від нашого британчика. Поки мене не було, у центрі окупованого Луганська пролунав вибух. Інцидент стався внаслідок влучання невідомого зразка озброєння. А за день до цього Україна отримала від Британії далекобійні ракети Storm Shadow. Оце так співпадіння. <laughs> Ракета Storm Shadow б'є на 250 кілометрів, а при бажанні і на 560. І думаю, таке бажання є. Герой з-під парти. В Росії новий скажений тренд «Парта героя». В школах на партах зображають вбивць та мародерів, які воювали в Україні та вимагають від дітей їх поважати. І ось в ростовській школі номер 28 депутат Єдинорос відкрив парту героя. А на парті зображений він сам. Оце поворот. Причому на партії він в такому ж костюмі, в якому й прийшов цю парту відкривати, бо у людинки тільки один костюм. <laughs> Насправді він реально герой. Я захоплююсь його мужністю, тому що вже через 2 уроки до його обличчя буде домальовано мінімум 300 та мошонка на підборідді. <laughs> Експрес-стрижка по-луганськи. Вже кожен колаборант та окупант знає, що де б він не був і що б не робив, на нього чекає бабах. На цей раз бабах прийшов до так званого міністра, так званого МВД, так званого ЛНР, так званого Корнета. Воно пішло підстригтися не в російську цирюльню, а в барбершоп. Хотів просто підстригтися, а йому зробили тротилову епіляцію. Воно вижило, а лежить зараз, збирає дуплі. І це вже непогано, бо якийсь час не зможе кошмарити луганчан рекетом та розбоєм. А коли волосся відросте, до нього знову завітає пекельний парикмахер. Росія затіяла капітальний ремонт в сраці. Під час фінансового форуму колишнього міністра економіки Росії Андрія Нечаєва запитали, як він може схарактеризувати ситуацію на болотах зараз. Той відповів, що проблема не в тому, що Росія в сраці, а в тому, що вона вирішила у ній облаштуватись.
Она очень грубая, но поскольку так называлось одно из моих публичных интервью, то я решусь ее воспроизвести. Не то плохо, что мы в зопе,
В зопе. Так, а где?
а что мы решили в ней обустраиваться.
Це таке кринжове відео насправді, тому що він же, ну, він типу пожартував. Ну і знаєте, так, це такий жарт, коли ти говориш правду, про яку всі мовчать. Наприклад, прийшов, я не знаю, до дівчини на день народження і кажеш, ну, якщо чесно, твій батя алкаш, отак прям при всіх. І ніхто не сміється, бо всі і так знали, але мовчали. І ось він такий на всіх дивиться і такий, ну...
Значит...
Людина, яка б не пройшла кастинг, щоб замінювати Дімку зі сміхом, <laughs> подала голос. Хо-хо-хо-хо. І тут ще другий, мені другий більш подобається, слухайте.
Да, вот решили обои поклеить.
У нього добивочка ще, я тільки зараз зрозумів. А й рішили обої поклеїть. З економікою рашки все зрозуміло. Це той самий випадок, коли ти настільки кінчена, що твій колишній публічно поливає тебе лайном. Схід переходить на бік Заходу. Отже, поки ми збирали гроші на ЗСУ, Китай проголосував за резолюцію ООН, у якій Росію названо агресором. Зазвичай представники Китаю утримувалися під час голосування за проекти аналогічних резолюцій, але п'яний ведмідь дістав і їх. У документі, крім класичної стурбованості, також з'явився заклик відшкодувати збитки, завданий жертвам агресії. Вгадайте, хто скоро поїде заробляти гроші для українців на фабрики чохлів для мобільних телефонів. Правильно, Саратов, Тула, Єкатеринбург, Москва. 200 двохсотих. Вітаю з черговою круглою цифрою, шановні. У пеклі зараз давка. 200 тисяч орків вже ніколи не будуть бити дружину, святкувати 9 травня та пити технічний спирт. Гойда!
Гойда!
<laughs> А де всі? У Москвабаді пройшов наймасштабніший парад перемоги. Приїхало багато іноземних гостей. Купа військової техніки проїхала по Червоній площі. Путін жодного разу не кашлянув на трибуні під час промови. А потім плешивий дід прокинувся в ліжку і потрапив до реальності, де на його шабаш приїхало три каліки і по Червоній площі проїхав аж один єдиний танк і той Т-34, який орендували на Мосфільмі.
Упс, а що трапилось? Де всі армати, де тисячі десантників, гордо крокуючих по мостовій? А я відповім, де. Пізде! <laughs> Музей воскових диктаторів. Дивні дива кояться з вусатою шльондрою Путіна. 9 травня Лукашенко ледь не вмер під час московського військового параду. Григорич виглядав як пюре, яке на тиждень забули в холодильнику. Всі подумали, та ясно, по традиції Путін пригостив його новічком або натер китайським олівцем від тарганів. Але через декілька днів сталося диво, і президент-тракторист з'явився на публіці. Але є одне але. Лукашенко не був схожий на людину. Складається враження, що його вже почали бальзамувати. Ось так, Григорич, напад відбувся там, де ти не чекав. В серці. Нейтралітет на паузі. Навіть Гітлер з його звірствами не зміг змусити Швейцарію пуститися нейтралітету. А от Путлер зміг. Вперше з 1815 року Швейцарія буде постачати озброєння країні, яка воює. Обидві палати швейцарського парламенту проголосували за внесення поправок до закону про військові матеріали, що дасть змогу в майбутньому передавати військову техніку Україні. Це означає, що Швейцарія бачить загрозу в Росії більш ніж в Третьому рейху, з яким вона, на секундочку, межувала. Росіяни реально найненависніша нація в світі, з чим їх і вітаю. F-16 готуються до зльоту. Питання літаків для України зрушило з мертвої точки. Велика Британія та Нідерланди оголосили про створення міжнародної коаліції для закупівлі винищувачів F-16 для нас. Прем'єри обох країн погодились, що законне місце України у НАТО, і вважають, що союзникам треба продовжувати надавати довгострокову допомогу Україні у сфері безпеки. Коаліція працюватиме за аналогією з танковою. Відчуваєте, як літачки одним шасі вже на території України. Їм пасує наше кохання. Євротур. Напередодні контрнаступу ЗСУ Володимир Зеленський здійснив стрімке європейське турне, відвідавши за 3 дні Італію, Ватикан, Німеччину, Францію і Велику Британію.
Das war ja eine sehr
За результатами відвідин Італія передає нам новітні франко-італійські системи ППО. Німеччина оголосила про рекордний пакет військової допомоги для ЗСУ на 2,7 мільярдів євро. Франція передає десятки бронемашин і колісних танків, а також багато чого для посилення ППО. А Британія на додачу до ракет Storm Shadow оголосила про передачу ЗСУ декількох сотень ударних безпілотників великої дальності та ракет для ППО. А ще подейкують, президент Тайкома завітав до Нідерландів, щоб забрати Флюгегега Хеймен особисто для Путіна. Нічогенька поїздка, нам подобається. Місто фортеця. В передмісті Бахмуту наші військові почали відсувати ворога з наших територій. Це підтверджує генерал Сирський. А Генштаб звітує, що вже понад 20 кілометрів наших територій звільнено. Потрохи ЗСУ обходить окупантів з флангів, і Вагнер вже верещить про можливе оточення. Тримаємо кулаки і пам'ятаємо, якою ціною нам даються ці перемоги. Віримо в ЗСУ. Ось воно, обличчя Росії. Пройшло Євробачення, яке проводила Україна в Британії, і знов на пісенному конкурсі не було токсичного учасника від країни-агресора. І що ви думаєте, росіянці образились та вирішили зробити своє русовідініє з балалайками та водкою. Все як вони люблять. Тому не дивно, хто став ініціатором пісенного імпортозаміщення. Це Стас Барецький. Людина, яка виглядає як середньостатистичний мешканець болот.
Добрый день, меня зовут Стас Борецкий, являюсь президентом Союза профессиональных ритуальных агентов. По поводу конкурса «Русовидение», который мы решили организовать в России. Это, как я уже говорил, будет конкурс подобия Евровидения. Мы этого не стесняемся, то есть я этого не стесняюсь.
Насправді це не перша спроба створити альтернативу Євробаченню за часів Радянського Союзу. Теж була, я забув, як воно називалось, і там брали участь представники країн Варшавського договору. Там їхня фішка була в тому, що на відміну від країн Заходу, на території країн Варшавського договору не було так багато телефонів, тому голосувати, типу, за допомогою телефону було складно. І вони вигадали таку фішку, що треба було вимикати світло в той момент, коли ти голосуєш. І вони за показниками електростанцій бачили, де більше вимкнули світло в цей момент, там більше і проголосували. Ну, але принаймні масштабно. Ну, Стас Барецький, не думаю, що в нього щось вийде.
И будем брать лучшее то, что было в Евровидении. Вот, ну, соответственно, с российским уклоном. Что касается Филиппа Киркорова, он нас поддерживает, помогает, и у него многолетний опыт общения с Евровидением, сотрудничества.
Стас Барецький виглядає, наче це жопа Філіпа Кіркорова, просто розмовляє.
То есть, соответственно, он будет нам помогать, руководить и все такое. Вот, конкурс будет российский, будут российские музыканты, будет онлайн-голосование.
Настільки ще масштабний конкурс, що, в принципі, тільки ось поки ти десь на світлофорі стояв за кермом, знайшлась хвилинка трошки розповісти про це, знаєш. Презентація, яку ви заслужили. Фашисти степові. Хто дивився білоруське телебачення, той в цирку не сміється. Виявляється, в Запорізькій області в кожній хаті та квартирі є фашистська бібліотека, де є труди Гітлера, Бандери та Шухевича.
Я просто был шокирован тем, что в сельской местности, не где-то в библиотеке, а в каждом доме существует маленькая библиотечка, основу которой составляют труды, я не оговариваюсь, Адольфа Гитлера, Альфреда Розенберга, Бандеры, Шухевича и далее по списку.
Ага. А що це за перелік? <laughs> Хотілося б знати. Ну, що хочу сказати, у нас дуже освічені люди. Нічого собі, в кожному селі, в кожній хаті є бібліотечка, навіть невеличка.
Но это же все советские люди. Ну так.
Вот об этом и речь, понимаете?
Да? Вчера еще.
А люди взагалі дивились, який зараз рік? Які радянські... Що? <laughs> Навіть люди, яким зараз 60 років, вони 33 роки не радянські люди вже, а 27 були, ну, якщо так говорити, то радянські. Навіть вони, що говорити про інше?
Я не находил в этих сельских библиотеках, домашних библиотеках, домашних, ни Пушкина, ни Тургенева, ни Чехова, ни Шолохова.
Цієї хуйні нема, да? <laughs>
Да хотя бы Шевченко, я не знаю.
Никого. Нету даже этого.
Ні, Шевченка туди ж. Воно не цікаво просто. Розенберг, Гітлер, всі наші улюблені автори. Уявляєте, що вони скажуть про Львівську область? Там будинки знаходяться всередині фашистських бібліотек. Там оперний театр побудовано з трудів Бандери. Це вже навіть не фейк, а витвір збоченого мистецтва.
Вот основу вот этих вот домашних библиотек, казалось бы, в русскоязычном регионе составляет вот эта макулатура. Вы представляете, что произошло?
Упс, а що трапилось? <laughs> Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєність догори та залишати коментарі. Па-па!